Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Понад усе!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Тут господар українець!
Пам'ятай завжди, чужинець!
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 Тут господар українець! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Понад усе! Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на Господар України!
Пам'ятай завжди, чужинець!
Тут господар України!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
В цей день, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, відбулася віковічна мрія українського народу. З'єдналися в єдину українську державу Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Але, на жаль, під тиском різних ворогів, як зі Сходу, так і з Заходу, ця мрія не відбулася і змогла повторитися тільки в дев'яносто першому році. Сьогодні ми святкуємо це свято як данину пам'яті тим молодим юнакам, які загинули за свободу та незалежність нашої української держави.
Наші цінності будуть в майбутньому захищені, тому що кожна нація е, залишається живою доти, доки е, її об'єднує не лише територія, на якій вона проживає, а ті цінності основоположні, такі як мова, віра, культура національна, спільна історія. Саме на ці цінності, е, на жаль, сьогодні йде шалена атака. І я думаю, що треба ці цінності захищати не лише свої кордони, а залишати в першу чергу ці цінності. Якщо вони будуть захищені, будуть захищені і кордони. Тому ті цінності, одна з цих цінностей, яка є для нашої нації знаковою, це сьогоднішній день, День Соборності України. І тому цей захід свідчить про те, що в суспільстві є е, розуміння ходу нашої історії і віддається шана цим цінностям. Це дуже важливо сьогодні, тому що
Що як би не хотілося таким покидькам, як е, тимчасовий міністр освіти Дмитро Табачник, роз'єднати нас, у нього це не вийде у них. Українці єдина нація, у нас одні герої. І нас поділяє тільки географія на схід і захід. Об'єднує нас одна ідея – українська справа. Нас об'єднують одні гасла. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ганьба табачнику! Ганьба табачнику! Ганьба табачнику! Ганьба табачнику! Геть табачника! Геть табачника! Табачника на сміття! Табачника на сміття!